Сьогодні хочу розібрати один із міфів, що обезжирені продукти дорівнює корисно. Чи так це насправді? Обезжирені продукти часто позбавлені жирів, які потрібні для нашого організму. Наприклад, вони потрібні для засвоєння жиророзчинних вітамінів, для роботи деяких гормонів, особливо жіночих. Також вони потрібні для здоров'я волосся, шкіри, нігтів. Вони виконують захисну функцію і ще багато чого. Також жири допомагають тримати ситість. І якщо правильних жирів мало в нашому раціоні, то ми швидше відчуваємо голод і можемо переїдати. А що взагалі додають в обезжирену продукцію? Коли забирають жири, смаку продукту майже немає. Тому, щоб компенсувати, виробники додають цукор, крохмаль та стабілізатори. Калорійність обезжиреної продукції інколи може бути навіть трохи більша. Наукові дані підтверджують, що середня калорійність, наприклад, молоко 2,5%, йогурт 3,5%, кисломолочний сир 5%, допомагає засвоювати поживні речовини, підтримує ситість та гормональний баланс. Тому рекомендація особисто від мене. Не бійтесь жирів у помірній кількості, наприклад, в молочних продуктах. Краще обирати середню жирність та дивитися на склад. Тому, якщо вам цікаво розбирати міфи про їжу та здорове харчування, підписуйтесь, тут буде ще багато цікавого та корисного.